Вітаю вас, мої розкішні пані та панове. Для вас сьогодні Milady TV Shop та я, Світлана. І ми знову раді вас вітати в нашій затишній студії з дуже цікавими лотами. Сьогодні у нас надзвичайно такий чарівний лот, я б сказала, дуже приємний, трішки такий таємничий. Можна сказати і так, це кофта, кофта з ангори. Зараз з'явиться інформація на ваших телеекранах, поки ви можете побачити цю красу. Я коли побачила в студії, тільки щойно побачила цю кофту, кажу, це моє, тому що це настільки... Для мене це розкішно. Завжди ангора це була така, знаєте, трішки розкіш, але розкіш доступна. Дивіться, увага! Код товару кофта Кейсі. Розмір у нас універсальний, він від 52 56, це один розмір, це ангора, у нас є в складі добавлена трішки поліестер для зручності. Ціна зараз 2299 гривень і кількість обмежена. Друзі, я вам нагадую, що у нас для вас діє безкоштовна доставка до відділення нової пошти. Там ви зможете приміряти, ви зможете подивитися, покрасуватися перед дзеркалом і тільки потім заплатити ту ціну, яка буде названа у нас в ефірі, без жодних переплат. За доставку ви не сплачуєте, дзвінки у нас безкоштовні. А я для вас нагадаю наш номер телефону 0 800 21 14 14. Дзвоніть, я завжди вам рада, рада вас чути, слухати ваші історії, дивитися <laughs> за тим, як у вас проходить все з нашими лотами, відгуки. Отже, давайте знайомитися сьогодні з цим кардиганом. Я спеціально вам відкрила, щоб ви побачили, що його можна Носити будь-як із сукнею, із джинсиками. Зараз ми більш детально подивимося, я вам продефілюю, покажу, як він на мені. Я хочу нагадати свої параметри. В мене зріст 1,53 м, ношу я десь 42-44 SXS. Але це на мені наш універсальний розмір. Подивіться по спинці, як гарно сидить. І він, знаєте, мені подобається, що він є такий трішечки оверсайз на мені. І ось цей такий розкішний, знаєте, таке розкішна ангора, вона виглядає, наче такий сніжок припорошив мою кофтинку. Дуже-дуже приємна, вона не колить взагалі. Зараз я вам розкажу про масу просто її таких класних властивостей, наприклад, як ось ці манжети. Зверніть увагу на цей манжет. Тобто в мене рука тоненька, але мені подобається, щоб воно, знаєте, щоб не висіло, тому що руки в мене короткі, проте є класний манжет, котрий не розтягується, тобто він повертається в свою форму, ви бачите, ось так раз, і він повернувся в свою форму. І він класно тримає, що ви можете зробити так 3 четверті, знаєте, 5 четвертих, тобто ви можете коригувати під свою ручку. І що ще дуже класно, що воно не перетискає, тобто саме ці манжетики, вони не є дуже тісними, так? Вони вільні, але тим паче вони роблять свою функцію. Давайте ж дивитись далі на блискавку. Для мене завжди важливі деталі. Ви знаєте, що я прям фанат якісної фурнітури, і це має бути, от знаєте, з першого разу. Якщо блискавка працює з першого разу, зараз нам Єгор покаже, наш пан режисер, о, наш пан оператор, <laughs> перепрошую. І якщо це спрацює, тоді все, я можу гарантувати для вас цей кардиган, тому що давайте проводимо експеримент в реальному часі, ми нічого не монтуємо. Отже, починаємо. Все, друзі. Ну, я забираю собі цей кардиган, ви бачите, що блискавка надзвичайно... Подивіться на ці діаманти. Звісно, це не діаманти, але виглядає, ви знаєте, що іноді от звичайна така біжутерія може виглядати ще яскравіше і ще краще за діаманти. Отже, блискавка у нас надзвичайно легко працює, як закривається, так і відкривається. Я вам зараз продемонструю. Подивіться, який красивий такий бігуночок. Просто гляньте на ці прикраси. Я надзвичайно багато уваги приділяю саме фурнітурі, тому що найдорожчою деталлю виробу є фурнітура. А тут вона класна, ви можете бачити, що це дійсно, дійсно гарний такий виріб. І отже, друзі, поки ви розглядаєте, я буду просити для вас знижку, тому що, ви знаєте, така річ, я хочу, щоб в кожної панянки була собі така річ, якщо ви бажаєте оновити свій гардероб. Отже, увага на екрани, ми чекаємо знижку. Так, нагадаю, код товару Кейсі.
1800 гривень буде ціна. О, вже впала ціна. 1800 гривень, як повідомив наш пан режисер. І це щедра знижка для натуральної ангори. Я скажу, що це дуже класна ціна. Друзі, поспішайте, у нас ціна ще не остаточна, і я точно знаю, що у нас надзвичайно обмежена кількість цих кардиганів, тому що вони є у розмірі в універсальному, тому їх замовляють і дівчатка, і пані, і розкішні пані. Тому дивіться, дуже обмежена кількість. Я вам нагадаю, що у нас доставка безкоштовна до Нової почти і номер телефону 0800 21 14 14, безкоштовні дзвінки по Україні. А ми вітаємо вже перших замовників, так. І в нас сьогодні пані Алла з міста Тернопіль, обожнюю Тернопіль. Пані Аллочка, мої вітання, поцілуночки летять в Тернопіль. Я вас вітаю, дуже класно, що ви для себе обираєте наші лоти. Я ще раз вас вітаю з цим придбанням, тому що це, от можете мені повірити, пані Аллочко, що ви будете задоволені, тому що я стою і просто кайфую від цього приємного відчуття на тілі. Знаєте, мені тепло, мені комфортно, мені затишно. Я дуже люблю, коли у нас одяг не просто функціональний, гарний і ще й затишний. Знаєте, коли у нас, до речі, є класні піжамки, коли я от вдягаю піжамку, мені в ній дуже затишно. І от, наприклад, в такому кардигані зараз мені дуже затишно. Тому, друзі, не зволікайте, а у нас ще замовлення. Місто Дніпро, я вітаю вас! Зоя Михайлівна, вітаю вас, Зоя Михайлівна. Замовила для доньки. Дуже приємно, Зоя Михайлівна, але й про себе теж не забувайте. І у нас просто, я не знаю, ну, мені подобається, коли у нас одразу багато замовлень, що дівчатка навіть не чекають фінальної ціни, а вже роблять замовлення. Але можете бути певні, що ви отримаєте за найнижчою ціною. Отже, кол-центр повідомляє нам, передає зараз, що вже замовили 8 кофтин і ще дзвонять. Тому, якщо у вас є запитання, ви завжди можете подзвонити до нашого кол-центру, сказати про свої параметри і вам порадять, підскажуть. А прямо зараз, не чекаючи таймера, у нас буде ще одна знижка для вас. І ще знижка мінус 200 гривень.
1600 гривень. Ну, пані та панове, ну, шановні, завдяки вам, слухайте, такий класний кардиган, дуже універсальний, 1600 гривень. Мені подобається ціна, чесно, тому що я дівчинка, я люблю оновлювати свій гардероб. А ось така річ, знаєте, як кофта на застібці, тепла. Ну, це завжди пошуки, де її взяти, де то взяти кофту. Є там, наприклад, джинси і сорочка, хочеться зверху накинути кофту теплу, але щоб вона була така, знаєте, не спортивна, а щоб вона мала гарний вигляд. Ось, наприклад, як я зараз, з чим ще можна компонувати? Плаття. В мене є така сукня, так? Вона така шовково-атласна, і ви знаєте, він дуже мені пасує наш кардиган до моєї сукні. Ну, правда, хіба скажіть ні, от чесно. <laughs> Тому ви можете дзвонити і розказувати про свої вподобання. Давайте я вам розкажу, як доглядати за цією кофтиною. Звісно, ви знаєте, наші панянки знають, що ангора – це надзвичайно ніжна і дорога така ниточка, тому вона потребує дуже ніжного догляду. Я знаю, я певна, що наші господарочки знають, що такий виріб краще прати вручну. Ви знаєте, що це натуральна ниточка, тому вона може стягнутись ніяких високих температур до 30 градусів. Нехай це буде або мильний раствор, або гелевий раствор. Тобто, щоб це був такий не порошок. Ну, ви розумієте, так? І, звісно, не вішати на батареї. Мені навіть не хочеться вам казати, тому що я знаю, що у нас найрозумніші паняночки, і вони знають, що ангору не можна вішати на батарею. Так? У нас вже не так жарко, вже не літо, але я мушу вам нагадати, можливо, ваш чоловік буде турбуватися про вас, піклуватися і захоче попрати вашу кофту. Отже, бо я знаю, в мене такий тато, знаєте, він інколи любив щось десь попрати, якісь наші речі всі разом. Тому я більш до чоловіків звертаюся, тільки ручне прання, теплесенька температура до 30 градусів і ніякої сушки на високих температурах. Друзі, давайте продовжувати. До нас приєднуються наші нові глядачі. Я вас всіх вітаю. Так, мені дуже приємно, що ви нас дивитесь. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал. У нас є YouTube канал Milady TV Shop. Ви можете ввести будь-якою клавіатурою, кирилиця або латиниця, і ви знайдете наш YouTube канал. Підписатися обов'язково, Поставити дзвіночок, і ви будете отримувати найшвидше наші лоти і зможете брати участь у якихось розіграшах. У нас є там розіграші. До речі, друзі, що я вам хочу ще сказати до того, як ми ставимось до нашого вибору постачальників. У нас до цього прийшов ще один кардиган, і ми мали його вам презентувати, але ми знайшли там брак. На жаль, ви знаєте, навіть ну не всі постачальники варті того, щоб представлятися в нашому Milady TV Shop. Тому я хочу звернути вашу увагу на те, що ми дуже-дуже приділяємо багато уваги тому, щоб обрати якісного, дійсно якісного постачальника. Тому ми той лот вернули, а взяли гарний, перевірили на собі, подивилися кожну одежинку, подивилися кожну кофтинку, що ми вам пропонуємо. Тому у нас це надзвичайно, знаєте, такий проходить детектор, так? А ми вітаємо ще наших нових покупців. Так, я вітаю Тамара Леонідівна, вітаю вас, моя дорогенька. Замовлення поїхало в місто Сквиру, у нас вже була Сквира, я вітаю вас. Так, місто Кагарлик, Олена Петрівна, вітаю, моя дорогенька, вітаю. Для себе замовила і для доньки. Прекрасно, так, у нас ще є покупці. І це Анжела Вікторівна, я вас вітаю, Анжела Вікторівна, місто Миронівка для невістки. От, Анжела Вікторівна, ви знаєте, ви молодець, ви класна панянка, я вітаю вас і вітаю вашу невістку з тим, що в неї є така класна свекруха. Мені приємно, коли ми робимо подарунки своїм близьким. Друзі, це дійсно класний подарунок буде, якщо ви обираєте комусь на подарунок одяг, наприклад. Да? Дуже зручно, коли є універсальний розмір. Дивіться, це ангора. Ми зараз побачимо ще раз застібку. Я вам ще раз нагадаю інформацію на екрані. Дивіться, зараз з'явиться інформація на екрані, щоб ви ще раз подивилися код товару і будемо просити ще трішечки знижечку. Це кардиган Кейсі, я вам нагадую, універсальний розмір. Ангора у нас разом з добавленим поліестром. Трошки поліестру, щоб гарно мати форму. І фінальна знижка від всієї нашої команди для вас. І ми очікуємо 1299 гривень. Друзі, ну це тільки сьогодні я вам хочу сказати, що кількість у нас дуже обмежена, тому ви знаєте, що такі речі, на жаль, вони не падають в ціні згодом, так, а ростуть. Отже, у вас є 3 хвилинки, я вас прошу, покваптеся, Ну, давайте ще раз подивимося зі спинки, так? Просто я вражена з якості, дійсно висока, висока якість цього кардиганчику. Як мені подобається, як воно сидить донизу. Дивіться, тут знизу є також ось така резиночка, манжетик. Вона не щільна, але вона дуже гарно робить свою функцію. Ось, тобто вона тримається, вона не буде вам балахоном, вона тримає вашу форму, вона буде підкреслювати ваші сіднички. Дуже гарненько, мені подобається спиночка рівна. І ось цей такий принт, бачите, вона взагалі темно-темно-синя, а ось цей такий білесенький рядочок, і тут ще оці ромбички такі гарні, такі, знаєте, колір, ну я б вам сказала, мабуть, такий фіолетовий, так, фіолетово-рожевий. Може, камера вам не зовсім передає колір, але я вам скажу, це ближче до сливового навіть, знаєте. Тому ось така класна пряжа, мені подобається, як вона зроблена, це дійсно якісно, нічого ніде не стерчить, ви можете подивитися ось тут, вверху, тобто як зроблена горловина, тут не резинка, але воно тримається, знаєте, і така стієчка, тобто виконує функцію стієчку. Зараз я ще спереді вам покажу. Уважно можете подивитися, як до самого верху у нас молнія, блискавка, вона функціональна, до самого верху застібається без проблем взагалі. Тут тканинка не попаде саме в цю блискавку. Отже, тому класний виріб на подарунок. А я вітаю ще наших покупців, я вітаю наших красунечок, паняночок. Пані Орися з міста Львова. Вітаю вас, пані Орися, з класною покупкою. Замовила собі і сестрі Ульяні. Вітаю вас, дівчатка, вітаю Орися, Ульяна. Летять наші кардиганчики в шикарне місто Львів, обожнюю Львів. Мої привітаннячки і поцілуночки вам. Дівчата, ну це класна річ, правда. Я думаю, коли ви його отримаєте, ви вділи і вже не зняли, знаєте, і отак от ходимо. І осінь, і зима, і літо. Гарні, розкішні. І, дівчата, мені передають, що у нас завдяки вашій такій активності у нас ще буде знижечка від режисера. Так? Угу. У вас ще є одна хвилиночка, у вас ще є одна хвилиночка. Так, це ціна фінальна, у нас дуже обмежена кількість, дуже обмежена. Так, тому не баріться, замовляйте, розмір у нас універсальний. А я повторюю номер телефону 0 800 21 14 14. Дзвінки у нас безкоштовні. По всій території України ви можете замовити собі до відділення нової пошти, там його приміряти, там подивитися, покрасуватися, як вам перед дзеркалом, перевірити дійсно якісно нашу фурнітуру, тому що фурнітура у нас найвищої якості. Тому, пані та панове, не вагайтесь, робіть собі приємне, оновлюйте свій гардероб тоді, коли вам цього хочеться. І я хочу нагадати, що дуже обмежена кількість, тому дзвоніть, дзвоніть, робіть свій вибір, і я думаю, що ви будете точно задоволені, вам буде тепло, комфортно і навіть ви будете щасливі, розумієте? Ну, в такому кардигані це точно. Тому, пані та панове, для вас ангоровий кардиган, який можна носити і з джинсиками, і з сорочкою, під низ надягати сорочку, і сукню. Якщо ви там носите більше спідниці, будь ласка, спідниці також. Я б сказала, що це більш універсальний такий варіант, тому, друзі, не вагайтеся, дзвоніть і замовляйте. Кардиган Кейсі. Ціна 1299 гривень, розмір універсальний. Робіть свій вибір, дзвоніть нас, а ми продовжуємо для вас показувати вам наші лоти. Обіймаю.